Бажаєш видужати? Встань, візьми твоє ложе і ходи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми у себе дома на Україні, чи подорожуючи світами, бачимо для нас дивне явище – безхатченки. Чи люди, які безнастанно просять милостині. Здавалося б, в Україні це явище ніби закономірне, економічно низько розвинута країна, стан війни. Справді, люди не дають собі ради у фінансовому контексті. Пенсіонери, залишені на свої пенсії, не можуть собі за це придбати найнеобхідніше, а найнеобхідніше сьогодні коштує в аптеках величезні гроші. Але в розвинутих країнах, економічно стабільних, це явище теж присутнє і не менш потужно, ніж у нас. Мимоволі задаєш собі питання, чому ці країни, які так високо стоять економічно, не можуть полагодити справи тисяч людей, щоб вони мали дах над головою і не мусили простягати до світу руку про милостиню. І якщо хтось цікавиться цією тематикою, то рано чи пізно прийде до переконання, що це явище не соціальне. Це явище лежить у площині людської психології. Почасти, може, в більшості. І тому, щоб якось реагувати на ці процеси в суспільствах, ми мусимо працювати, чи кажуть, копати глибше.
Дуже часто люди, які безнастанно просять про милостиню, це спосіб реалізації їхньої так званої харизми. Бути безбатченком – це спосіб отримати якусь собі таку мниму волю, жити там, де прийдеться, і сприймати те, що посилає їм сьогоднішній день. В принципі, не тільки серед людей, а ми маємо приклади держав, які сьогодні є в рамах Європейського Союзу, весь час засвідчуючи перед розвинутими державами, що вони мають економічну кризу, користаючись Міжнародного валютного фонду і ще інших валютних фондів, в принципі, дістають гроші, але не розвиваються. Проїдають мільйони і більше того, засвідчують тим своїм жертводавцям, що вони навіть не готові віддавати. Ця проблема лежить дуже в глибокій площині свідомості суспільства чи окремої людини. Тому Христос приходить до розслабленого, який 38 років лежить біля басейну на окраїні Єрусалиму, і питається його, чи бажаєш виздоровіти? Бо він вже зжився своєю хворобою, він зжився з тим, що люди приходять, знають, скільки літ він там очікує здоров'я, а воно не приходить. Йому дають милостиню. Це спосіб його життя. Він, здається, забув, що в певну пору порушується вода, і він може бути здоровий. Він зжився з думкою, що немає людини. Як каже до Христа, не маю нікого, хто би по зрушенні води опустив мене в купіль. Тому це спосіб його життя. І Христос, як Бог, приходить і питає, чи бажаєш бути здоровим? Так, мовив той.
В нас зазвичай у соборі багато дітей. Богу дякувати. Я розумію, як нелегко батькам спостерігати поведінку своїх дітей, живих дітей, активних дітей. І дуже часто хочеться прийти до крісла і сказати батькам: дайте дітям спокій, най собі сядуть там на середину. Хай чуються вільними, в соборі багато місця. Чому про це говорю? Тому що дуже часто з великої любові батьків до дітей такі діти сидять вдома в неділю, бо вони ще малі, їм тяжко стояти або сидіти, а вони ще підростуть. Ну, справді, вони ще не розуміють. І росте собі така розслаблена людина, яка ніколи не буде шукати якоїсь міцної і рівної позиції в суспільстві, яка ніколи не буде розуміти слово «потрібно», «мусиш», «ти можеш це зробити». Здається, є сьогодні такий страх на Україні. Ми дістаємо мільярди від Міжнародного валютного фонду, і щоб це не війшло нам, українцям, в звичку, що нам мають дати. Але що ми з того зробимо? Ми мусимо дуже бути обережні, щоби не звикнула Україна до стану розслабленості. Нас переслідують, нас гонять, нам не дають розвиватися. Ми мусимо позичати, користати з ласкавості потужних держав. А Україна як була, так і залишається розслабленою. Гроші Міжнародного валютного фонду розходяться, як розходилися. Ми крали, так і крадемо. Ми брали хабарі, так і беремо. Нема ради. Ми такі українці, нас так сформували. Тому сьогодні Христос питається, чи бажаєш одужати?
Звільнитися від подачок, повірити в ту силу, яку Бог дає, щоб стати на рівні ноги. Каже Христос: встань і ходи. Справді, ці процеси не тільки в глобальному контексті. Ми дуже часто маємо такий до себе жаль. Ну, ми слабі люди, ну, гріх один чи чотири на рік, то не є така проблема. Ну, якісь хабарі давати, брати, ну, всі беруть, всі дають. І так далі, і так далі. Чи бажаєш видужати? Питає нас Христос. Може, не нас, мене, кожного з нас. І мусимо дати відповідь. Чи хочемо лежати біля басейну і творити жалість до себе? Чи встати на рівні ноги і боротися за гідність свою власну, своєї держави, родини, церкви, народу? Чи бажаєш видужати? На перший погляд, смішне запитання. Але якщо заглибитися в нього, то це відповідальність. Оце так. Це відповідальність жити по-інакшому. Прийшов Христос, воскресивши Лазаря, сам смертю смерть поборов і приводить до життя нас усіх як нове сотворіння, підносить з долівки на рівні ноги у суботній день, видаючи певного роду війну фарисеям, які вважали, що субота – святий день і працювати, оздоровивши паралітика, невільно. Чи справді не міг Христос підняти його в п'ятницю наступного дня? Ні, не міг. Він хотів засвідчити перед юдеями, перед цією традицією, що людина є центром усього. Що Він прийшов у цей світ Воскресивши свого Сина, прийшов у світ постаттю свого Сина, прийшов у світ, щоби піднести до нового життя у новому дні паралітика. Здається, нас переконувати не треба, що Христос прийшов до нас, що є між нами. Без Нього ми справді не підняли б на рівні ноги. Але мусимо ходити, мусимо розвиватися, мусимо скористати ось того невеличкого басейну, тої купелі, зануритися у води, втопивши там свій власний гріх, і встати новою людиною, новою людиною в Бозі. Встати, захопившись у своєму житті щоденному Словом Божим і Його заповідями. Не матимеш інших богів, крім мене, шануй батька і матір, не вбий, не кради, не чужолож, не пожадай ніякого добра ближнього свого, не пожадатимеш жінки ближнього свого. Справді, так небагато від нас вимагає Господь. Встань, візьми твоє ложе на свідоцтво всім і ходи. І вважай, не гріши більше, щоб чого гіршого тобі не сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!